Секундочку. Вітаю вас, шановні слухачі радіо, шановні радіослухачі і телеглядачі, люди, які будуть це дивитися і слухати. Сьогодні чергова зустріч з депутатом Київради. Цього разу це Володимир Гончаров, депутат від округу номер двадцять один. Вітаю вас.
Добрий день.
Ем, пане Володимире, ви перемогли в окрузі, де більша частина, ну, значна частина – це малоповерхова забудова. Е, а отже, ну так.
Ну, округ різнорідний, є і велика забудова.
Але на малоповерхову забудову дивляться, е, будівельники дивляться, е, отут ми свічечку поставимо, тут ще одну, тут ще одну. Можете сказати, е, як, ну, що ви вже знаєте на цю тему? Що і де буде в вашому окрузі збудовано, як до цього ставляться місцеві жителі, як ви до цього ставитесь, що вже проголосовано відмінити не можна? Ну і взагалі, ваше ставлення до малоповерхової забудови. Це минуле, яке треба знести, чи це щось таке, що можна окультурити, і воно буде таке, як, наприклад, Сентендре біля Будапешта або Конча-Заспа під Києвом, або ще що?
Ну, я би хотів, щоб ми в першу чергу базувалися на тих, ті, тому законодавстві, яке існує. Перед тим, як казати про те, що має бути, має бути прийнятий генеральний план міста Києва, або е, ми користуємося тим генеральним планом, який на сьогоднішній день є дві тисячі двадцятого року. І, звичайно, виходячи з законодавства про регулювання містобудівної діяльності, то має бути розроблений детальний план території. Тому, якщо забудовник виходить з того, що він бачить якимось чином бажання має зробити реконструкцію якогось мікрорайону, він має вийти з пропозицією, що от це має бути е, в такому вигляді. Наступний крок, ця пропозиція має пройти громадське обговорення. І в першу чергу мають місцеві мешканці.
Ви розказуєте про те, що має бути. А я вас питаю, що є?
Да. Е, стосовно того, що
Що, що збудують у вас на окрузі, що не збудують, що буде відновлено, ну, що ж, якби...
насправді, дивіться, насправді є е, така частина, як е, Зарічний, да, комплекс, який будується.
Угу.
Це рішення було прийнято достатньо.
Адресу зразу назву.
Ну, там ще адреси немає. Комплекс Зарічний, це він будується по Дніпровській набережній. Ну, я думаю, що це відомо і повна реклама є і так далі.
Так, все зрозуміло.
Тобто це також частина округу, і він вже будується. Е, є такий е, Скажімо, О С Н Зариваха, який розташований якраз от те, що ви кажете, мала забудова. Ще десять років назад такі організації, як Академклуб, була передана ця територія, сорок два гектари, якщо я не помиляюсь, під комплексну забудову. І ця, це товариство мало на протязі цього періоду, мало вже вирішити всі питання майнові з мешканцями і побудувати. Тому що насправді на цій території, хоч це географічний центр нашого міста, нема на сьогоднішній день ні каналізації нормальної, нема нормальних, да, нема нормальних умов життя.
Я бачив ваш запит з цього приводу.
Тому вирішення цього питання лежить якраз таки в площині того, що все ж таки зробити оцю територію, про яку я зараз кажу, там де Зариваха, все ж таки сучасною і яка б відповідала в першу чергу санітарним нормам. Для цього
Але малоповерховою, або ж її заново, ну, тобто, або там збудувати щось уже таке сучасне.
в тій, в тій частині я вважаю, що ну, має можли-, є можливість зробити сучасну забудову, сучасну, знову ж таки, я, чому я розповідав, почав розповідати з того, що як має бути? Тому що якраз от так і має бути. Тобто оця частина території, яка от є О С Н Зариваха, має бути, має би, мала би бути той вигляд, вона вже мала би бути, якби Академклуб це зробив, але він на сьогоднішній день відмовився. І сьогодні та частина території, про яку я зараз розповідаю, вона підвисла в повітрі, тому що е, Академклуб відмовився, Київська міська е, рада не прийняла ще. Ну і
Не ухвалили рішення про скасування дозволу на будівництво?
скасування. І воно, да, звичайно. І таким чином нічого там не відбувається.
Розкажіть, якщо знаєте, якщо маєте м, таку можливість, е, хто бенефіціарій того академклубу?
Я вам чесно не знаю. Не, чесно кажу, я не знаю цього.
<laughs> Я зрозумів.
І не моя мета дізнатися, хто...
Угу.
Моя мета захистити права мешканців тої території, як, за яку я відповідаю, і людей, які мене обрали.
Ну, я зрозумів. Ну, там уже, е, тим бі-, ну, якщо там люди за, за стільки років не, не додумались зробити каналізацію там і так далі, вони хочуть, щоб їх знесли.
Звичайно. Звичайно. Так.
Е, а можете сказати, у вас же, мабуть, є статистика, скільки там людей зареєстровано? Там вже, мабуть, пів Києва вже зареєстровано.
Ну, не можу вам зараз сказати, тому що я маю спиратися на офіційні дані, а так вигадувати щось не хочу.
Ну, добре.
Це має бути документ.
Добре. Е, Скажіть ще, будь ласка, е, щоби не забув, е, ваше ставлення до е, роботи, ну, вірніше, які ви бачите, окрім уже описаної, проблеми е, в районі, якими ви зараз займаєтесь, і проекти рішень, стосовно яких уже вами підготовлені?
Проект взагалі, якщо казати про Дарницький район, і, зокрема, округ номер двадцять один і округ номер двадцять два, також можу сказати, тому що там обраний мій брат Гончаров Олександр, а в минулій каденції це той і інший округ, це був, був одинадцятий виборчий округ, де я був депутатом, тому мені відомі проблеми і відомі всі ці питання, які потребують вирішення. І загалом, якщо казати про Дарницький район, то проблема номер один в Дарницькому районі – це недостатня кількість освітніх закладів. Тому що ні шкіл, ні дитячих садочків не вистачає. Я вам наведу приклад, де є садочки на території тих двох округів, про які я кажу, де чисельність дітей в одній групі може доходити до шістдесяти. Тобто ви розумієте, що при такій чисельності це не є нормально. Ці питання виникли яким чином? Коли відбувалася забудова, то будівельна організація, яка брала на себе відповідні зобов'язання, будувала виключно будинки, продавала квартири, а об'єкти соціальної інфраструктури не були побудовані. Надалі що відбулося? Був прийнятий зміни до закону про регулювання містобудівної діяльності, відповідно до яких місцеві органи влади, я цитую, не мають права вимагати будь-якої іншої форми сплати пайової участі, ніж грошова. Таким чином, будівельна організація сплатила грошовими коштами пайову участь, і на сьогоднішній день,
І будує собі, а місто не, не будує інфраструктуру. Я зрозумів.
звичайно, і на сьогоднішній день ми маємо величезну, вели...
Прекрасна відмазка.
і, вон, і так, і так воно є. І на сьогоднішній день у нас величезна проблема. Тому я в своїй діяльності і в минулій каденції, і в цій каденції е, велику частину, якщо не сказати переважну частину свого часу, присвятив якраз вирішенню цієї надзвичайно гострої проблеми. Я вам наведу е, конкретні приклади, де мені вже вдалося досягнути результату, який відображений в програмі соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік, відповідно до якої розпочнеться будівництво дитячого садку е, поблизу, я зараз не, е, це ділянка номер дев'ять, якщо я не помиляюсь, е, жилмасиву е, Позняки. Це поруч з княжим Затоном дванадцять будинком. І там є ділянка, на якій е, має бути побудований дитячий садочок, і вже розпочнуться роботи в цьому році.
А що там зараз?
А зараз там е, ділянка, на якій нічого немає. І у дві тисячі сьомому році е, вона була передана е, Житлоінвестбуд У К Б для будівництва дитячого садка, а е, трохи згодом.
Як нічого немає? Там або парковка, або пустир, або базар.
Зараз я вам розповім. Да. Е, було передано для будівництва е, якраз дитячого садку. Потім відбулися е, деякі події, які е, дали можливість е, змінити це рішення, і було прийнято рішення про будівництво на цій ділянці е, будинку, збудованим прибудованим дитячим садком. Це надзвичайно гостре питання, і якщо, ну, Виходити з історії цих подій на цій, на цій ділянці, да, там відбувалися достатньо серйозні заворушення під час виборів до Верховної Ради дві тисячі дванадцятого року, потім під час виборів до міської ради дві тисячі чотирнадцятого року.
На, на території там, де все-таки буде де, де ага.
Тобто це надзвичайно гостре питання, але моє е, завдання е, було якраз в тому полягало, щоб домогтися вирішення питання, щоб там був побудований тільки дитячий садок. Чому там неможливо побудувати будинок? Тому що і так немає дитячих садків, а на цій ділянці він має бути, тому що садочок, який поруч знаходиться, він переповнений.
Ні, ну логіка зрозуміла, просто е, е, інших варіантів, ніж оце, про що ви зараз розказали, я не зустрічав, щоб е, було вирішено проти забудовника.
Тому вдалося мені,
Це щось, це щось неймовірне, якщо це відповідає дійсності.
ну, ну, ви можете перевірити, і це так дійсно, на цій ділянці буде побудований дитячий садочок. Житлоінвестбуд У К Б відповідно прийняв для себе рішення. Ми зробили громадське обговорення. Приїжджав навіть на це громадське обговорення тоді Олександр Спасібко, директор департаменту будівництва, який запевнив громадськість в тому, що це таки буде. І дійсно це знайшло відображення в той програмі, яку ми проголосували. І дійсно виділені кошти початкові для початку робіт.
Угу. А суму не пам'ятаєте?
На сьогоднішній день там не виділена повна сума проекту, тому що це так звана задільна програма, і Житлоінвестбуд У К Б розпочне в цьому році, або не Житлоінвестбуд У К Б, це не є для мене головне. Головне, щоб там був дитячий садочок.
Да, зрозуміло.
І на наступний рік, так як ми і казали, коли було громадське обговорення, має бути побудований дитячий садочок.
Але детального плану території вашого округу ще скрізь немає, так?
А його немає, але це не заважає це робити.
Ну, тобто... Угу.
Тобто там земля відведена, там вже це є. Просто під ті самі документи, де має бути будинок з садочком, буде побудований тільки садочок, а будинок не буде побудований.
Угу.
Моє, і я вам скажу більше, моє завдання наступне, це на тій території, яка залишиться, для того, щоб нічого там не побудувалось, я, коли буду побудувати дитячий садочок, тому що раніше немає сенсу, я зроблю, буду суб'єктом подання проєкту рішення про надання статусу скверу цій території, і ми зробимо там зелену зону, яка достатньо гарно впишеться в цю всю територію, там буде гарний парк, ну, сквер, і там поруч є територія, де також зона відпочинку. Тобто, ну, якщо у вас буде можливість, ви туди приїдете і зрозумієте, про що я кажу.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Тому зараз на сьогоднішній день парковка, звісно, там паркування.
А що там зараз? Парковка? Угу. От наступне питання якраз стосується е, парковки. Е, приклад мого будинку. Я живу на Драгоманова шість А. Забудовник передав е, на двісті квартир сімнадцять машиномісць. По, ну, по проєкту так у них.
Так.
Е, там десь у нас на всіх парковках стоїть, ну, десь тисяча машин. Е, має бути побудований ліцей, садочок, там і ще щось. Питання, і причому воно стосується всього району. Де стоятимуть всі оці машини, коли почнеться будівництво? Як ви бачите вирішення цієї проблеми, е, як людина з Ну, з назвою в організа... яка керує організацією з назвою «Будуймо разом».
Мгм. Ну, організація називається «Громадська будуємо разом Україну». А перед тим, як відповісти на це питання, воно достатньо серйозне. Я ще буквально декілька слів, тому що я не закінчив відповідь на попереднє ваше питання.
Так. Да, да, добре, добре.
Тому що, наприклад, що я розпочав? Найгостріша проблема – це заклади освіти. І я вам сказав один приклад дитячого садочку. В минулому році, а якщо буде точним, це дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого щороку, це в минулій каденції, на моїй те-, на території мого округу був відкритий садочок номер чотириста сорок п'ять, тобто це надзвичайно, ну, важливо було для мешканців цього мікрорайону Молодіжний, це вулиця Чавдар Ващенка, якщо знаєте. І надалі, крім цього, питання закладів освіти на території округу номер двадцять один і округу номер двадцять два, воно також має поступовий шлях вирішення. Це будівництво е, приміщення для приміщення для ліцею, для ліцея поруч з гімназією Київська Русь. Це буде навчально-виховний комплекс Київська Русь, яка збільшить, тому що на сьогоднішній день Київська Русь не має можливості прийняти всіх бажаючих, і там також школа переповнена, ця гімназія. А для ліцею «Інтелект», і можна цю проблему також, вона надзвичайно серйозна і гостра, можна туди зануритись. Київська Русь, ліцей «Інтелект», якщо ви знаєте, то приміщення гімназія Київська Русь зараз розташована молодша школа ліцей «Інтелект».
Я чув.
Так от для ліцею «Інтелект», який на сьогоднішній день розміщується в приміщенні бувшого дитячого садка на вулиці Армянській, і там е, навчаються діти в цьому ліцеї, який, до речі, один із найкращих по результатам ЗНО і по деяким дисциплінам по англійській мові, то він найкращий, по фізиці він найкращий в нашому місті, то приміщення для цього ліцею буде побудовано на ділянці шістдесят п'ять шістдесят шість, це Вишняківська, якщо знаєте, недобудова.
Угу.
І під час е, виборів
Це маєте на увазі те, що там стоїть уже років двадцять, ну, саме під школу воно було.
двадцять. Оце саме, да, воно під школу, і там поруч знаходиться інша школа, яка працює, але вона не доукомплектована навіть на сьогоднішній день. І ц-, і ця, е, ці будівля, яка недобудована, вона проходить експертизу, і вона вже передана Житлоінвестбуд У К Б, і передбачені кошти в програмі соціально-економічного розвитку на цей рік для будівництва і цього об'єкту, для того, щоб першого вересня дві тисячі сімнадцятого року вже запустити цю, е, це приміщення для школи, яка, я впевнений в тому, що буде розмістити ліцей «Інтелект», і це буде вирішення серйозного питання, тому що тоді на Армянській звільниться дитячий садочок, і там буде дитячий садочок, і в Київській Русь Піде звідти ліцей «Інтелект» і буде Київська Русь, і також на перше вересня сімнадцятого року добудується от те, про що я казав, це також передбачено програмі.
Зрозуміло.
Це питання, я зараз прийду.
Про парковки. Ваше ставлення. Так, так.
Да, дивіться, просто щоб моя відповідь була комплексна.
Е, ви себе вже похвалили.
Ні, ні, ви мені задали питання, які є проблеми і які практичні шляхи є вирішення.
Розкажіть. Е, да, да. Угу. Так, ну той факт, той факт, що е, ви домоглися будівництва дитячого садка на тій ділянці, де мав бути дитячий садок, він уже, можна далі вже нічого не розказувати.
Це зовсім не...
Якщо це відповідає дійсності, це, це означає, що ну, я вже точно знаю одного депутата, який ну, якусь функцію виконує.
Ні, насправді, ну ви... Я вам дякую за оцінку, але я зараз не хвилююсь, я просто розповідаю, щоб ви і слухачі чи глядачі мали можливість бути в курсі справи.
Ну, да, да. Да, я зрозумів.
Друге питання, найгостріше в Дарницькому районі, от тепер я переходжу до вашого питання, це якраз питання паркування.
Угу.
І не тільки на тій території на Драгоманова, там, де ви проживаєте, загалом вулиця Урлівська, на моїй те-, на території моєго округу виборчого, чи двадцять першого, чи двадцять другого, на сьогоднішній день це питання, ну, будемо відверті, номер два, тому що перше – це освіта.
На всіх, це скрізь, де вони стоятимуть. Ну і як ви вважаєте?
Я вам розкажу, яке я б-, ба-, бачу вирішення цього питання.
Там ще такий момент, вибачте, я, коли ми спілкувалися якось в райадміністрації, то фахівець,
Да.
будівельник, по-моєму, з Київміськбуду, він пояснив це так. Поки не викуплені паркомісця в підземних паркінгах або в наземній парковці, вважається, що ще є місце для будівництва житла. Розумієте, от якось отак от він сформулював. Тобто вони вважають, що поки люди не купили ці парковки по тридцять тисяч доларів, можна мурувати житло, мурувати, мурувати там і так далі.
Тому відповідаю.
І тепер стратегії.
Да.
Як це стратегічно вирішити, хоча б років через десять, там, через п'ятнадцять?
Абсолютно ви праві. От стратегічно. Два напрямки е, стратегії вирішення цього питання. Перший напрямок – це зміни нормативів, те, про що ви казали, тому що те, що ви кажете, що поки не викупили, або так, як ви казали, що будують, побудували будинок, а по діючим нормам на десять квартир має бути два машиномісця. Ну це вже не відповідає дійсності, це норми Радянського Союзу, і вони не від... тобто це вони існують, а інших не прийнято.
А вони ще існують, да? А.
Коли Верховна Рада чи Кабінет міністрів проголосують відповідні зміни і в законі, і в постанові, які мають бути закріплені ці норми, от тільки тоді ми зможемо сказати, що норми змінені, і тоді від забудовника ми будемо вимагати, і ми будемо мати право вимагати іншого підходу. Це перший шлях, і те, що я сказав, перший шлях вирішення стратегії. І другий шлях вирішення цього питання. Практичний, тому що от те, що я сказав, це нормативний, а що ми маємо практично зробити? І якщо бути відвертим, то я іншого варіанту і не бачу.
Тому що ми не можемо е, до власників транспорту сказати, це ваші проблеми, там ставтесь де хочете, а тут подвір'я не ставте.
А саме так вважають в Головкиївархітектурі, колись вони наводили слова Піньялоса, що типа це мер, здається, не пам'ятаю чий, ну, якогось венесуельської, по-моєму, столиці.
Ми... Угу.
Він стверджував, що купили машину, ваші проблеми, де ви її будете ставити, і це ніби прогресивно. Відповідайте, вибачте, будь ласка.
Дивіться, насправді я е, достатньо е, поважно відношуся до всіх людей. І для тих, хто, у кого є автотранспорт, і для тих, у кого нема автотранспорту. І я би хотів знайти вирішення, і я вам розкажу зараз, яке я бачу вирішення, і що я для вирішення цього питання вже практично зробив. Іншого шляху, ніж побудувати багатоповерхові муніципальні паркінги, я не бачу. Тому що ці машини мають кудись подітися. Практично що? Є на території, це вже двадцять другого виборчого округу, там, де мій брат зараз обрався, є гаражний кооператив, який займає сім гектарів площі.
Мгм.
Звичайно, ніхто нікого не має ніяким чином змушувати. Це має бути домовленість. Домовленість міської влади. І я про це розмовляв вже з Олександром Валерійовичем Спасібко, що я не бачу іншого вирішення цього питання, крім будувати багатоповерхові паркінги. І ці паркінги, чому я роблю акцент на тому, що це муніципальне? Тому що вартість паркового місця, те, що я сказав, тридцять тисяч, хто його буде купляти? Ну, невигідно, тим більше, що це трохи там далеко. Тому це має бути побудовано за кошти міста, за бюджетні кошти. Це має коштувати е, таку вартість, яка буде покривати експлуатаційні витрати, і термін окупності цього проекту має бути п'ятнадцять, а то й двадцять.